Програма себе показує дуже добре. Ми величезну кількість різноманітних засобів обладнання різного того, якого не можна придбати на ринку, змогли передати нашим силам оборони. Сьогодні маємо чергову хорошу передачку для бойового підрозділу Сил оборони. Передаємо сьогодні чотири наземних роботизованих комплекси, виготовлених в рамках цієї програми, і один безпілотно-літальний апарат, який несе на собі великий боєзаряд до восьми кілограмів ваги. Він може використовуватись як для бойової роботи, нищити ворога, його укріплення, живу силу, може працювати як логістична одиниця для доставки Б К, для доставки продуктів харчування і так далі. Наземні роботизовані комплекси використовуються знову ж таки з логістичною метою для доставки Б К, для доставки продуктів харчування, ну а також для замінування і евакуації поранених наших військовослужбовців. Скажу, що наземні роботизовані комплекси подібні ми вже передавали, отримали дуже хороші позитивні відгуки, вони мають доволі непогані техніко-технічні характеристики, про них ми детальніше, звичайно ж, не будемо залишати. Ну і так само Б П Л А по типу, як їх в народі називають баби-яги, це вже надцятий, надцятий переданий подібний засіб, теж показують себе дуже добре і в бойовій роботі, і в логістичних цілях так само. Загальна вартість цих п'яти засобів, які ми сьогодні передаємо, понад один мільйон гривень. Це все кошти платників податків, тому я дякую товариству вам за те, що ми маємо постійну можливість, починаючи з першої нашої каденції, з дві тисячі шістнадцятого року, для нас один з пріоритетів підтримка сил оборони, і ми продовжуємо допомагати силам оборони абсолютно різними засобами, плюс напряму фінансуючи військові частини. Наразі маємо низку оголошених тендерів, робимо все можливе, аби і далі допомагати силам оборони, тож працюємо далі.